Людмила Іванівна живе у будинку, що на Богговутівській, 4. Вікна її квартири раніше виходили на невеликий парк "Січневий". Тепер замість зеленої зони – зелений паркан. Він відгороджує територію, на якій планують звести храм. До того ж без дозволу місцевої влади. Висота майбутньої будівлі разом із дзвіницею більш ніж 36 метрів. Жінка каже, церковники накинули око ще і на їх помешкання. Будинок нібито теж хочуть зрівняти із землею.
В этом скверике отдыхали люди, приходили беременные женщины с флага, к ним приезжали мужья с детками, садились в скверике, белочек с рук кормили, синичек, дети получали удовольствие.
Поки люди протестують, за огорожею йде богослужіння. Віряни зібралися на залишках церкви преподобного Федора Освяченого.
Нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Фундамент знайшли у 2008-му під час археологічних розкопок. Виявляється, храм був зведений ще у 19 столітті, а на початку 20-го то збудували кувуклію – точну копію печери гроба Господнього. Втім, у 1935-му все зруйнували і засипали піском. Прихожани кажуть, насправді тут був зовсім і не сквер, а пустка. І щоночі на цьому місці збиралися наркомани і любителі оковитої.
Ми зараз хватаємося за цю, скажімо, інформацію, що це був сквер. Зайдіть на територію цього скверу, ви побачите, що сквер, територія скверу – це територія храму. Я вважаю, що, звичайно, ця архітектурна пам'ятка, яка внесена в перелік нововиявлених архітектурних пам'яток, має право на існування.
Ще кілька століть тому в Україні подібних конфліктів не було. Де ставити церкву, вирішувала громада. Якщо більшість людей не схвалювали місце, шукали інше.
Такий є гріх в християнстві, називається гординя, коли людина хоче переламати всіх навколо і зробити по-своєму. У мене є гроші, я багатий, я побудую церкву і до побачення. Думка громади мене не цікавить.
Ні прихожани, ні мешканці Богговутівської відступати не збираються. Перші просять Бога, аби дав розум опонентам. Другі пишуть листи депутатам, хоча у припинення будівництва майже не вірять.